Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Впевнений реванш золотого віку. Як і у стартових поєдинках сезону з южненським «Хіміком-2», в іграх з харківським «Авантаж Політехніком» наші земляки поступилися у першому протистоянні і перемогли у другому. Перша гра у Харкові проходила у рівній боротьбі. Все вирішила остання чверть, яку політехніки виграли з різницею у 6 очок – 30-24, а з нею і поєдинок 100-93. Висновки із поразки були зроблені серйозні, адже наступного дня гості реваншувалися із 19-очковою перевагою. Вже у першій чверті завдяки відмінній грі в атаці Олександра Оснача та Богдана Сосоя наші земляки забезпечили собі 10-очковий гандикап 27-17. І у наступних періодах кіровоградці уважно діяли у захисті і гостро у нападі. З 51 двохочкового кидка наші земляки реалізували 33, а з 14 дальніх у кільце влучили 6. Знайти протидію нашому атакуючому тріо Олександр Оснач, Богдан Сосой, Євген Ворнік господарі так і не зуміли. В активі Оснача 25 очок, на 5 менше набрав Сосой, а Ворнік зробив дабл-дабл – 19 очок та 15 підбирань під щитами. У підсумку фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу золотого віку над старожилом вищої ліги 96-77. За кількістю втрачених очок кіровоградці лідирують разом із столичним «Авангардом» та Запоріжжям. Олександр Сметанко, новини спорту.